Доброго мирного всім дня! Сьогодні четверте липня. І я, як обіцяла, приїхали на додатковий город. Чоловік сапає квасолю. Потрібно буде взяти ножниці, пообтинати вуса в цієї квасолі, бо це ніби не, не тичкова квасоля, але вона, напевно, перезапилилася і таки випускає пагони. А в мене завдання нарвати липового цвіту, бо ми якось рвали, але він ще був не зовсім розцвічений. А тепер ось така краса розцвіла. І хочу показати вам врожайність картоплі середньостиглих сортів, як і обіцяла у попередніх відеороликах. Вірніше, навіть не врожайність, а надію на врожайність. Подивитися, яка зав'язь є. Як бачите, картопля тільки тепер цвіте. У нас тут, як я вже говорила в попередніх відеороликах, посаджені середньостиглі сорти. А біля дому ранньостиглі. Про ранньостиглі я розповідала. А тепер хочу сама подивитися і вам показати, на що надіятися під осінь, коли вже врожай картоплі дозріє. Деякі сорти поперецвітали, наприклад, Белароса. Белароса вона ранньостиглий сорт, але в нас посаджена вона між середньостиглі і середньопізні. Ось такий вигляд знизу, і знизу я й почну пробувати. Ну, ми так називаємо будити, але сьогодні не Івана Купайла, а вже значно пізніше. Ну, але все рівно, коли ж треба подивитися, на що нам надіятись. Чоловік покосив люцерну, сохне. Картопля саджена мотоблоком, саморобною саджалкою. І перший сорт у нас це сорт Сорая. Сорт німецької селекції. Крохмальність має до двадцяти процентів і поєднує в собі і врожайність, і смакові якості, і практичність. Вона стійка до механічних пошкоджень, добре зберігається, стійка до хвороб. Я показувала в погребі, як перебирала картоплю ще недавно на здачу, показувала, що до цього часу картопля тверда, хоч у нас погріб не сказати, що дуже такий холодний.
Ось така картопля Сорая. Як я вже сказала, середньостигла, така, яку ми залишаємо на зиму, для того, щоб і самим харчуватися, і якщо є лишки, то можливо десь і продати. Але зразу скажу, що картоплю ми не висилаємо, ми пенсіонери. Нова пошта далеко від нас, та й Укрпошта також приїжджає. Приїжджає в село лише два рази в тиждень. Так що такої можливості, як займатися пересилкою, у нас нема. Ось тільки картоплин з-під корча. Ну, не двадцять, не тридцять, але ж ще до осені підросте. А далі в нас улюбленець багатьох сорт картоплі Белароса. Ось така врожайність, як бачите, більша, ніж, ну, вже хтось їсть, совка є. Більша, ніж в Сораї цього року. Ну, як, як який рік. Про Беларосу це вже давній сорт на теренах України. Ми знаємо, що багато його люблять за те, що за смакові якості. І ще от дрібненька є, та ще й дрібненька підросте, поки настане період копки. Але ж загроза в тому, що, як бачите, є такі особи, які жируть нашу картоплю вже, вже подивіться, як поїли. Так що до осені, до осені ще далеко до копки. А за Сораю я не сказала, що в неї смакові якості не гірші, як у Беларосі. Вона жовта всередині. Ось така, не жовта, кремова. Сухо, як бачите, ґрунт сухий, пересухий. А далі наш улюбленець Тайфун, ось так красиво цвіте. Ми щороку його більше садимо. Вона вже в нас також багато років. Ну, не дуже багато, але вже більше як п'ять років. І поки що, поки що ніяких таких скарг на неї нема. Бо в нас були дуже багато сортів ми перепробували, але через певний період ті сорти вироджувалися і мали гірший і гірший врожай, і тим більше хвороби різні. І ми збували ті сорти, а купували нові. Ці нові сорти Сорая, Балтік Роуз, Гранада, це буквально їм по пару років вони в нас. Ну і вдома багато ще ранньостиглих. А Тайфун трохи довше вже в нас затримався.
Ось така врожайність з одного корча. Подивіться, яка совка. От гадина. Бачите? Ще кілька років тому я навіть не знала, що така гаді, гадость є. А тепер вже її повно. І теж картопля поїжена. Не хочеться обробляти тими максимами чи чим там перед посадкою, але ж, напевно, що іншого виходу не буде. Доведеться обробляти. Тайфун середньопізній сорт картоплі. І якщо я не помиляюся, це польська селекція. Ще підросте, звичайно, якщо дасть Бог дощ. Бо якщо фітофтора не вчепиться, бо ще до осені до копки далеченько, великий період. Ну, а тайфун – це середньопізня картопля, крохмальність. Крохмаль в неї до вісімнадцяти процентів, дає врожайність п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять тонн з гектара, стійка картопля до посухи, до гниття, до картопляного раку. Вона має столове призначення, невибаглива до типу ґрунтів. Ось така характеристика сорту картоплі Тайфун. А врожайність з одного корча ви побачили. А далі в нас Балтік Роуз. Вона надзвичайно смачна. Дуже жовта-жовта всередині. Пюре таке, як з яйцем і з маслом, вкупі взятими. Вона ще навіть не вся цвіте, тільки починає цвісти. Вона трохи пізніше якось зійшла в нас цього року. А правду сказати, садили ми картоплю, не прогрівали, брали з погріба. Вона в погрібі трошки була прокільчилася, але не настільки, не настільки, як потрібно було б її прокільчити. Ось така врожайність з одного куща. Ну, менша, ніж тайфуна, але слава Богу і за те, це також сорт німецької селекції, середньопізній. Як бачите, вона навіть трохи з вигляду похожа на Беларосу, але це не Белароса, а Балтік Роуз, вона ось така жовта-жовта всередині. Крохмальність до п'ятнадцяти процентів.
Дуже добре зберігається, я також показувала, недавно перебирала, ще здавала картоплю в Балувану Галю, вони брали стару картоплю ще по п'ятнадцять гривень, ще по дуже нормальній ціні. Я вибирала, котра більша, і ми возили здавати. То тверденька, гарна, зберігається. Ну, принаймні, до цього часу в нашому не дуже такому холодному погрібі збереглося. Ось така картопля Балтік Роуз. І на завершення, відома, напевне, по всій Україні, картопля сорту Гранада. Ось так гарно цвіте вона. Гранада порівняно новий сорт, вона виведена в чотирнадцятому році в Німеччині. Смак, смакові якості відмінні, крохмаль п'ятнадцять-вісімнадцять процентів, і в Європі це найперспективніший сорт картоплі. Хвалять її і в наших областях України. Ну, зараз попробую, як вона себе зарекомендувала в цьому році на Хмельниччині. А знаєте, розповіла я вам про гранаду, а це не гранада. Я не знаю, чоловік садив весною сам з дочкою. Ну, я їм давала сорти з погріба, але не знаю, можливо, вони щось напутали. Доведеться вже, коли будемо копати, розбиратися. Це якась похожа на, на Сораю. А що вони на, напутали, то я не знаю. А гранада, хто вирощує, знаєте що? Бачите, знов совка поїла. Отака пошесть. Це такі качалочки довгі. Її, як кажуть, не дуже переплутаєш з другою, з іншою картоплею. Але я вам про сорт гранаду розказала, хто не знає, це хороший перспективний сорт.